Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Хочу поговорити про такий юридичний термін презумпція невинуватості. Ну, всі, мабуть, знають. Ну, якщо хтось раптом не зна, то це коли тебе в чомусь звинувачують, то ти не маєш доводити, що ти не винуватий, тобі мають довести, що ти винен. Поки не доведено, що ти винен, ти не винуватий. Ну, це так, умовно кажучи, розмовною мовою, не офіційне формулювання юридичне. Де-факто це так. Я хочу зараз поговорити про антитезу цього, презумпцію винуватості, презумпцію вини, яка має застосовуватись до, в принципі, всіх, майже всіх, за дуже маленьким виключенням, всіх русських, в першу чергу русських, ну і росіянців, ті, хто вважає себе русскими. Бо багато тих, хто ті ж там буряти, якути, калмики, башкіри, які йдуть воювати, вони все ж таки вони воюють не за свій там башкірський, бурятський мір, вони воюють за руський мір. І вони себе вважають русскими. То так само, як було після Другої світової, коли Німеччина, гітлерівська Німеччина потерпіла крах, була розгромлена. От і на той момент десь там 3-5 років, а десь і 5-10 років бути німцем було якось так, ну, м'яко кажучи, некомфортно, незручно, ганебно. І ставлення до німців було дуже негативне і, ну, таке і презирливе, і негативне. І отак само має бути і зараз по відношенню до русських і до росіянців. На жаль, звичайно, по той же Європі такого повального відношення, ставлення до русських і росіянців не буде. В Україні це має бути так, як, умовно кажучи, на автопілоті у всіх нормальних українців. Звичайно, будуть і ті, хто, та ну що там, проїхали. Все нормально, це навіть зараз інколи чуєш, вже не так часто, але інколи чуєш, що ну це там верхи не можуть розібратись між собою, а ми тут що, ми тут маленькі, від нас нічого не залежить. Оце від нас нічого не залежить, це такий рашистський наратив, це їм їхні зомбопродакшн Заливає в мізки, і вони отак от: «Мы маленькие, от нас ничего не зависит. Это там наверху. Это все он виноват, это все они виноваты». Ні, ні. Це не він винуватий, він не у той умовний він, я його прізвище ніколи не називаю. Якщо і пишу, і якщо доводиться називати, то кажу Путлер. Так оцей Путлер, він не з місяця звалився і не з Марса чи з Венери прилетів. Він їхній. Вони за нього голосували, їм його, ну, інакше як впарили на нове тисячоліття, на 2000 рік, як його їм преподнесли, п'яний Єльцин. Так вони оце з'їли, а потім і один, і другий, і третій, і там раз за нього голосували. То винуваті всі, всі жителі оцієї клятої території. Всі. За, я ж кажу, маленьке виключення там є. Це виключення, це у когось там чи хворі, чи батьки, чи діти, чи якісь родичі, і людина просто не може виїхати за отих причин, що, ну, не може. Але вона собі тихенько сидить, вона там, може, там десь в інтернеті працює, може, там щось там чи пише, чи щось там, як воно там заробляє, не знаю, чи на пенсії. І, звичайно, вона не може там вийти, як українці там інколи читаю, що покажи, де ти там виходив на одиночні оці пікети. Ні, така людина не може вийти на пікет, бо його заберуть, а з ким залишиться та людина, з причини хвороби якої він не може, чи він, чи вона не може виїхати. Тут ну, не можна до такої людини отак ставити питання: покажи, що ти, де ти був на пікеті тому. Ну, але це з усієї країни це буде, ну, зовсім невелика, там 1%, а може, і 1% не буде. А всі решта це прямо чи опосередковано люди винуваті, винуваті. Ну, тобто, і так, я ж кажу, українці так до них мають і ставитись. І ще можна додати, коли, ну і зараз, в принципі, є таке, що з початку бойових дій, з початку цієї агресії в лютому того року, багато людей перестали спілкуватися зі своїми там друзями, родичами, знайомими, бізнес-партнерами там в різних фірмах, і фірмах реальних земних, і фірмах там оці MLM фірми, перестали спілкуватись. Не всі, звичайно. Так от, після цього, до речі, ще чому перестали? Бо на початку війни багато було таких випадків, коли дзвонять оці росіянці і українцям говорять, що ну ви там трошки потерпіть, ну там 2, 3, 4, 5 днів і все буде нормально. Тобто їм впарили, що це спецоперація, яка тут ліквідує нашу владу, яка там фашистська оця влада, як їм впарили, і що ми тут угнітенні. От. І все буде нормально, і все, і далі будемо жити нормально. Ну, звичайно, після таких нормальні українці сказали: все, йдіть, як тепер ми знаємо, куди йти, за руським кораблем. От. Ну і спілкування, перестали спілкуватись. Через деякий час, звичайно, якось так ініціатива там з якого боку виходить, чи з нашого, чи з того, тут, звичайно, таких даних у мене нема, але з розповідей є, що деякі люди починають повертати якісь там. От. І я вважаю, що коли от трапляються оті повернення стосунків, розмов, виходять на контакт, то для того, щоб українець міг спілкуватись з росіянцем, після виходу на контакт, якщо з його боку, з його чи з її, мається на увазі з боку росіянця, ініціатива на повернення контакту, в першу чергу, що він має зробити? Вибачитись. Вибачитись за свою країну. Чим би він не займався, чи це родич, чи це знайомий, чи це якийсь бізнес-партнер, все одно перше, що він має зробити, це вибачитись за свою країну. Без цього, з моєї точки зору, українець не може спілкуватись з росіянцем. Ну, така моя думка. Як воно буде, будемо дивитися. Дякую за те, що додивились до кінця. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!